Доброго дня, рада вас вітати. Дуже чітко ви вже розказали про всі наші проекти, тому я вже слайди перескакувала, щоб не повторюватися. У нас є франшиза «Мудрик», ось так виглядають наші центри, це оновлений ребрендинг, який ми зробили цього року. У нас є франшиза для країн Європи, це Болгарія, Польща, і розглядаємо інші країни. «Мудрик» європезувався і перетворився на I'm Smart. Також у нас є проект франшизу Центру розвитку талантів «Starland», унікальний формат, який вирішує питання вибору дитиною напрямку. Там є танцювальна студія, акторська майстерність, вокал та музика, блогерство та живопис. Ось так виглядають центри Starland. Цього року у нас нова масштабна ціль – це франчайзингова національна мережа садочків повного дня та початкової школи. Готуємося до відкриття у Стрию уже в серпні-вересні, а також у Тернополі. І дуже активно працюємо над залученням партнерів, щоб садочки повного дня і початкові школи розвивалися по всій Україні. Ось так наша школа і садочок виглядає. Минулого року, коли у нас з'явилося вже декілька франчайзингових проєктів, ми зрозуміли, що всю нашу діяльність потрібно взяти під одну парасольку, і так з'явилася компанія WOMAN FRANCH, комплексний консалтинг у сфері франчайзингу для жінок. Тобто ми не тільки маємо свої франшизи, які продаємо, супроводжуємо та розвиваємо, ми можемо взяти ваш бізнес, жіночий бізнес, і упакувати його в франчайзингову пропозицію і також поширювати на наших ресурсах серед наших партнерів. Власне, у нас вже є перший такий проект – це студія кулінарних вражень. Вона знаходиться на даний момент у Львові, і ми в процесі розробки франчайзингової пропозиції, і у нас вже є план у липні їздити містами України для того, щоб презентувати цей проект. Взагалі, коли я розпочинала розвиток франчайзингу, то починалося все з того, що я організовувала свої авторські майстер-класи «Власний бізнес – це легко», і їздила містами України, розказувала жінкам про свій проект, про свою ідею. У мене було своїх 4 власних центри розвитку. Відповідно, в моєму бізнесі дуже важливо особиста комунікація з партнером і такі довірливі відносини. Тому був ряд таких офлайн-заходів, далі стався ковід, ми перейшли більше online, я проводила багато вебінарів, де, отак як зараз сьогодні, розказувала про переваги нашої франшизи і чому варто долучитися і стати нашим партнером. А зараз ми відновлюємо такі офлайн-заходи, тому Шукайте анонс в своєму місті, починаємо ми з Західної України. Це дуже класний, цікавий проект, я була там як клієнтом, уже знаю всю внутрішню роботу, і це для жінок, які люблять домашній затишок, які люблять готувати, які гостинні і можуть проявити себе у такому цікавому бізнесі. Тема сьогоднішнього мого виступу – це методика створення успішної франшизи. Я створювала свою франшизу сама. Мій перший центр розвитку відкрила в 2011 році, в кінці, це був майже початок 2012 року. І в 2013 році я прочитала книжку одного британського мільйонера Джеймс Каан. Це ім'я нічого вам не говорить, але в нього була книжка, і я її прочитала в той момент. Там він описував, як він створював франчайзингову пропозицію, щоб свій бізнес, який він започаткував у Великій Британії, міг відкрити його друг в Америці, я вже місто не пам'ятаю. І от там ціла глава була присвячена тому, як він разом з своїм CEO прописував цей франчайзинговий пакет, які вони готували документи, як це все відбувалося. В 2013 році я ще така була відчайдушна домогосподарка, там, з невеликим досвідом в бізнесі, але вже тоді я зрозуміла, що можна спробувати і мій бізнес також масштабувати за допомогою франчайзингу, і я почала формувати цей франчайзинговий пакет. Інформації в інтернеті було дуже мало, де навчитися це зробити також було дуже мало, щоб комусь заплатити і під ключ мені зробили цей франчайзинговий пакет. В мене не було коштів, я починала так все дуже з мінімальними інвестиціями. Відповідно, я так наполегливо 5 років дописувала цей франчайзинговий пакет. Я сама вчитель за освітою, відповідно, зрозуміла, що основною цінністю такого продукту будуть саме навчальні програми. Тому що коли я вже почала наймати вчителів, я побачила, що навіть вчитель з освітою не розуміє, як створити систему, особливо з дошкільнятами, особливо з таким новітнім підходом і новими методиками розвитку. Відповідно, 5 років я прописувала ці програми і паралельно бізнес-процеси, стандарти роботи, все те, що могло б допомогти жінці у іншому місті відкрити такий центр розвитку. І в 2017 році у мене з'явилася перша партнерка і почалась моя історія франчайзингу. Варто зазначити, що в 2017 році цей франчайзинговий пакет і ця моя франшиза, це було 5%, мабуть, з того, що є зараз, тому що максимально ми доповнили і постійно вдосконалюємо і збільшуємо і наш супровід, і сам франчайзинговий пакет, але покажу ті кроки, які я робила.
Взагалі, як зрозуміти, що ваш бізнес готовий до розвитку по франшизі, вашому бізнесу більше одного року, і ви не плануєте закриватись, вам подобається розвиватися. Моєму бізнесу було вже більше 4 років, коли стартувала франшиза. Бізнес стабільно приносить плановий прибуток. Кожному нашому партнеру ми показуємо фінансові розрахунки, інвестиції, окупність проекту, і, відповідно, ці показники в теорії, в табличці мають відповідати дійсності потім на практиці, і ми за цим слідкуємо, і, відповідно, якщо це так і у вашому бізнесі, то, відповідно, варто масштабуватися. І, звичайно, потрібно відкрити 2-3 свої філії для того, щоб налагодити всі процеси, зрозуміти, де у вас, можливо, є недопрацювання, їх допрацювати. І в мене був такий момент, що у мене було 4 своїх філії, і я насправді втомилася, тому що я пробувала назначати найманих адміністраторів, управлінців в свої центри, але я бачила, що у них немає такої внутрішньої зацікавленості, а це все-таки діти, батьки, це такий бізнес, в якому потрібна душа і потрібна ця хазяйка, людина, яка не кожен день на роботі, але яка знає батьків, знає дітей, вчителів і яка от прямо зацікавлена на місці. І тому, власне, в мене з'явилася така ідея франчайзингу, бо по такій стандартній схемі, що всі центри мої, а в мене стоять там мої управлінці, на той момент мені не вдалося це організувати таким чином роботу. Отже, коли у вас бізнес уже готовий по франшизі, тим трьом пунктам відповідає, є 10 перших кроків. Перший крок – діючий бізнес, про це ми вже сказали. Другий крок – це зареєстрована торгова марка. Якби ви були з вами в комунікації, я попросила десь в чаті написати, чи у вас вже є зареєстрована ця торгова марка, поставити якісь плюсики, тому що, знаєте, на той момент у мене не була ще зареєстрована торгова марка, і я навіть роздумувала над зміною назви. Мої перші центри називалися «Маленький геній», потім ABC Club, нас всі називали ABC, і я ніяк не могла прийняти рішення, з якою ж назвою масштабуватися, йти в франчайзинг. І майже на всіх бізнес-навчаннях, які я проходила, мені тренери, викладачі говорили, що ABC – це мережа магазинів на Закарпатті, це не та назва, з якою ти побудуєш національну мережу. Відповідно, уже рік думавши, нічого нового не надумавши, я скористалась послугами маркетингового агентства, і вони ще 3 місяці думали над назвою і надали мені близько 70 варіантів відчайдушно. З них я вибрала 8, і ми дружно в Фейсбуці вибирали цю назву «Мудрик». І скажу вам, серед 150 людей, які прийняли участь в цьому опитуванні, яка ж має бути назва, «Мудрик» опинився на третьому місці. Хоча це ідеальна назва, насправді тепер я це розумію. Але в мене була якась внутрішня інтуїція, я подякувала всім, хто відповідав, і самостійно прийняла рішення, що все-таки в мене це буде «Мудрик». І одразу подала на реєстрацію торгової марки. Знаєте, навіть якщо у вас ще і бізнесу немає, але є класна ідея назви, витратьте, зробіть цю інвестицію, зареєструйте торгову марку, це потрібна штука. Так, рухаємося далі. Зараз хвилиночку. Далі, у вас обов'язково має бути ціль створення вашої франшизи. Якщо ми говоримо про якісь чоловічі бізнеси, то переважно це стати лідером ринку, побороти конкурентів, більше заробляти. І це є прекрасні цілі. Але якщо ми говоримо про жіночий душевний бізнес, то основна ціль у мене, і я рекомендую так робити іншим франчайзерам, це об'єднання людей з одинаковими цінностями. Власне, часто люди дивуються, у нас дуже маленький відсоток людей, які чомусь закрились чи від'єднались від мережі, бо це, в принципі, буває таке. Але от уже на моменті підписання договору ми розуміємо, що у нас є спільні цінності, спільна ідея дитячого розвитку, найкращої освіти і щасливих дітей, плюс ідея жіночої реалізації, коли жінка і власниця бізнесу, і мама, яка вміє поєднати усе і передає це у своєму центрі. У вас обов'язково має бути створена бізнес-модель, тобто які бізнес-процеси є у вашому бізнесі, які інвестиції, яка окупність проекту, перелік всього обладнання, яке необхідно, перелік працівників, які працюють і за що відповідають. І ця бізнес-модель має приносити прибуток. Обов'язково потрібно визначити і транслювати переваги вашої франчайзингової пропозиції. Наші переваги – це невеликі інвестиції, 12-15 тисяч доларів – це повністю запуск разом з вартістю франшизи, якщо ми говоримо про центри розвитку «Мудрик», і якщо ми говоримо про кулінарну студію. Якщо ми говоримо про садочок і школу, там інвестиції 40-50 плюс тисяч доларів. Також перевагою є швидка окупність, це 12-18 місяців, і швидкий запуск, це за 3 тижні ми можемо відкрити вже центр розвитку та студію кулінарних вражень. І перевагою є жіноче ком'юніті, яке ми підтримуємо, постійна підтримка наших партнерів франшизі. Є декілька форматів франшизи. Раніше ми розділяли відкриття у маленькому містечку 10-15 тисяч населення, 40 тисяч населення і міста-мільйонники. Від цього в нас залежала і ціна, і інвестиції, і окупність, тобто були розроблені різні формати. Зараз, коли мережа вже найбільша в Україні і показники центрів в різних містах вже з'єдналися, то у нас формат залишається один на центр розвитку, один формат на садочок, але знову ж таки на садочок у нас є формат, наприклад, на 40 дітей, на 60 дітей, на 90 дітей. Так само у ваших бізнесах потрібно зрозуміти, чи ви розробите формат відповідно до квадратних метрів, чи відповідно до кількості відвідувачів, які ви зможете приймати і обслуговувати. Далі вам треба обдумати, яким чином ви будете підтримувати своїх франчайзі. Ми ведемо наших партнерів за ручку цілодобово перші 3 місяці, тобто від пошуку приміщення, пошуку персоналу, навчання персоналу, повністю маркетинговий супровід. Але наша задача за цих перших 3 місяці з такою дуже потужною підтримкою 24/7 навчити самостійно партнерам спілкуватися з персоналом і далі слідувати всім стандартам роботи. У нас ще така унікальність франшиз, що жоден партнер не має досвіду в бізнесі. Тобто у нас ще така соціальна місія, ми з жінки-домогосподарки, з найманого працівника робимо підприємця. І тому тут важлива дуже потужна підтримка, бо я завжди пояснюю, це як в університеті. Ти маєш 5 років відвчитися, щоб взагалі зрозуміти, що таке підприємництво і бізнес. А тут ми на практиці за 3 місяці перших даємо так тонну інформації, за 6 людина трішки взагалі вникає в ситуацію, а через рік це вже з бутончика наша жінка перетворюється на пишну троянду, яка сіяє і має успішний бізнес і розвивається.
Далі, звичайно, вам потрібно визначити цільову аудиторію вашої франшизи. Ми чітко сфокусувались, ми працюємо з жінками. Якщо до нас звертаються чоловіки, то ми одразу запитуємо, хто буде цим займатися. У нас немає в мережі чоловіка, який би цим конкретно займався. Є чоловіки-інвестори, які для своїх дружин, для сестер, для матусь відкривають такий проект. І це прекрасно, і допомагають в якихось технічних питаннях. Особливо це було класно так, коли ми всі там перейшли на генератори, і було цих купа таких технічних проблем. Але взагалі ми сфокусувалися на жінці. В 95% це жінка-мама, в 50% наші партнери – це вчителі, люди з педагогічною освітою, і це наймані працівники, які досягли певного рівня в своїй кар'єрі і хочуть бізнес для душі. Тобто для всіх партнерів це бізнес для душі, щоб передати свої цінності і своє бачення виховання і картини світу. І, звичайно, фінансова модель вашої франшизи. Ми надаємо таку модель на 2 роки, де чітко видно прихід грошей, на що вони витрачаються, чистий прибуток і окупність інвестицій. Цю фінансову модель ми прораховуємо безкоштовно під ваше місто, орієнтуючись на вартість середньої заробітної плати вчителя у вашому місті, який може бути абонемент для дитини у вашому місті. Тому, якщо когось з тих, хто нас сьогодні слухає, відгукується те, про що я говорю, будь ласка, записуйтесь на таку безкоштовний прорахунок фінансової моделі, щоб ви чітко розуміли, які у нас цифри. Але я скажу коротко, які у нас цифри також. Наша ціль за перші 3 місяці вийти в валовий дохід центру розвитку, якщо ми говоримо про центр розвитку, 100 тисяч гривень валовий дохід. По нашій бізнес-моделі 30% – це чистий прибуток. Відповідно, за перший місяць з одного центру ви вже можете заробляти там до 1000 доларів. Центр, який працює більше 6 місяців, більше року, вже може заробляти 1,5-2 тисячі доларів. Самі успішні центри, які вже працюють декілька років і розширюються, додають нові навчальні кімнати. У нас стандарт – це 2-3 навчальні кімнати, але є центри 4-5 навчальних кімнат, відповідно, це більша кількість людей і більша можливість заробітку, вже до 3 тисяч доларів. Це така модель у нас і в студії кулінарних вражень, і в центрі розвитку «Мудрик», і I'm Smart в Європі. Якщо говорити про садочок повного дня і початкову школу, то там інвестиції близько 50-60 тисяч доларів. Це з таким косметичним ремонтом, приміщення 300 метрів квадратних і окупність також до 2 років, але заробіток уже від 2 до 5 тисяч доларів.
Але кажу ще раз, конкретно під ваше місто, під ваше приміщення або уявне приміщення, яке могло б бути в вашому місті, ми безкоштовно це все розраховуємо, щоб ви розуміли, в що ви вкладаєте гроші та коли ви їх повернете. Ну і взагалі можна це все готувати, мати класний франчайзинговий пакет, але так ніколи і не знайти свого першого франчайзі. Я рекомендую своїх перших франчайзі шукати і серед своїх друзів, і серед знайомих, і робити менший паушальний внесок для того, щоб апробувати цю бізнес-модель і систему франчайзингу. Наприклад, у нас запускається зараз студія кулінарних вражень, і стандартна ціна франшизи буде 7900 доларів. Але першим трьом франчайзі ми робимо особливу ціну 5900, бо ми розуміємо, що це ще не національна мережа, це тільки початок нашого розвитку, і ми готові такі на лояльні умови, і плюс ми даємо розтермінування на два платежі, що також дуже цінують наші партнери. І від себе виділила три найголовніші фактори до старту франшизи. Перше – це любов до людей. Чому я це написала? Тому що франчайзі, а їх у мене вже більше 80, це дуже різні люди. Це дуже різні жінки з своїми історіями, своїми баченням світу, своїми травмами, своїми проблемами, своїми емоційними качелями, тому що війна, тому що от є різно, ну, всі ми люди, всі ми знаємо, як ми діємо в якихось ситуаціях. Так, ви теж це чуєте, я перепрошую.
Так, трішки завершується час, да, прискорюємося трішки.
Але я їх всіх, вибачте, я живу в новобудові, і тут просто неможливо вибрати графік, коли цього всього немає. Просто з усіх боків це відбувається, але я швиденько. І за рахунок того, що я дуже люблю цих жінок, я ними неймовірно захоплююсь, що вони в такий складний час не бояться, працюють, так, стресують, але я такий як психолог в мережі їх заспокоюю, і ми разом йдемо до поставлених цілей, тому що для мене жінка, яка відкрила бізнес, це героїня просто level up. Наступний момент: потрібно самому завжди розвиватися і бути гнучкою до змін та обставин. Ми пережили ковід, ми переживаємо війну, хто ще знає, <laughs> що буде попереду, і треба розуміти, що ми підлаштовуємося під обставини. І, звичайно, у вас має бути франчайзинговий пакет. Що таке франчайзинговий пакет? Це пакет документів для внутрішнього користування франчайзі. Франчайзинговий пакет обов'язково має входити брендбук, торгова марка, обов'язково має входити операційний підручник, перелік устаткування, організаційні процедури, години роботи, навчання працівників, стандарти, формуляри, цінова політика, скрипти, звітність, реклама, маркетинг, шаблони договорів. Тобто максимально все, що допоможе перенести вашу бізнес-модель у інше місто до іншого власника. І окремо має бути описаний ваш продукт та ваша послуга. Якщо ми говоримо про центр розвитку, у нас є до 10 базових послуг: це міні-садочок, англійська мова, підготовка до школи, мама плюс я, літні табори, тематичні свята, вечірки, сімейні дні, бранчі для матусь. Тобто це все в нас описано в франчайзинговому пакеті. Так, наші проєкти, ось такі ціни зараз на наші проекти. Тут немає ще студії кулінарних вражень. Я ціну озвучила для перших трьох щасливчиків 5900. От. Будь ласка, переходьте на наші